Доброго дня всім. Я дуже дякую всім, хто прийшов сюди від імені усіх моїх колег, які зараз зібралися у Києві, які зібралися на майданах інших міст нашої держави. Я зараз хочу говорити чесно, не як кандидат від Малиновського району, просто хочу говорити як людина, яка 7 років була журналістом. І останні 3 працювала на ТВі. Я зобов'язаний своїми найбільшими шансами сказати правду саме телеканалу ТВі. Я хотів би сказати вам відповідально і чесно. Найжорсткіші речі, найбільш правдиві речі, які ми показували, жодна інша телекомпанія України показати не наважилась. Як глядач тепер я хочу чути правду і далі, бо на ТВі працюють надзвичайно професійні, надзвичайно сміливі, рішучі, переконані у важливості високих речей журналісти. А журналістика має смисл і потужність, і можливості дещо змінювати.